Господь з вами. Читання Святого Євангелія від Матея. Того часу Ісус промовив до натовпу й до своїх учнів, кажучи: На сиділище Мойсея посідали книжники та фарисеї, все, що лише скажуть вам, робіть і виконуйте, але так, як вони, не чиніть, бо вони кажуть і не роблять. Вони в'яжуть важкі непосильні тягарі і кладуть на плечі людей, а самі ж пальцем своїм не хочуть їх поворухнути. Всі свої вчинки вони роблять так, щоб їх бачили люди, роблять ширшими свої філактерії та побільшують китиці. Люблять почесні місця на бенкетах і перші місця в синагогах і вітання на майданах, щоб їх кликали люди учителю. Ви ж не називайте себе вчителями, бо один є у вас учитель, а всі ви брати. І не, не називайте нікого на землі отцем, бо є один у вас Отець Небесний. Не називайтеся й наставниками, бо є один у вас наставник Христос. Більший з вас буде вам слугою, тому що хто буде себе підносити, буде принижений, а той, хто буде принижувати себе, буде піднесений. Слово Господнє. Слава Ісусу Христу! Дорогий Отче Павле, дорогі священники і усі ви, брати і сестри, згромадилися на святу літургію. Наш погляд на дальшому плані завжди сягає нашого ювілара, але ця дата нам пригадує. Кожна дата в житті має своє значення. Дитинка, коли переживає свій день народження, то навіть ту дату двох рочків, трьох рочків також підкреслює як значиму.
Сьогодні наш отець Павло переживає двадцять п'ять років священства. І коли подумаємо, що отець переживає двадцять п'ять років священства, що з цього виникає вже насамперед? Що двадцять п'ять років, так хронологічно він певні пункти накреслив, він є священником. Сьогодні, коли ця дата нам перед очима, і отець, він є священником. Він прийняв це рукоположення, і сьогодні він стоїть біля вівтаря, і він є священником. І ми громадимося на святій літургії, щоб Богові дякувати. Кожна свята літургія – це подяка Богові. Ми, як співбрати в священстві, спільно заносимо Богові подяку за нашого співбрата, бо ми є священниками. Священник. Священник, ким він є? Ким він є, той священник? Коли довший період часу, більш така стисла моя була співпраця з єпископом Яциком в Криму, різні події життя парафій, не одної, трудності парафії, священників, завжди це було якимсь певним потрібно було вирішити. І коли люди підходили до єпископа з різними поглядами, десь там запланований був забор будувати, священник щось не будував, десь там було недокінчений храм, десь там вікна повилітали, десь там щось. І такі різні побутові, побутового характеру всі ці проблеми. Я коли слухав, був присутній, був здивований, аж себе пізніше так спіймав на думці, єпископ говорить, каже, але ви маєте священника. Але ви маєте священника. Але цей священник, котрий є в вашій парафії, він вас єднає з Богом. І за кожним разом цікаво, я ніколи на це так не звертав уваги, бо зазвичай підкреслюється те, що зовнішнє збудував, осягнув. А цікаво завжди десь, як була зміна парафій, в думці єпископа була цікава така постановка. Він говорив, каже, дякую священнику, котрий відходить, чи якісь ювілеї були, завжди це повторював, котрий вас сповідав.
І котрий вам службу відправляв. Я десь в дорозі говорив, кажу, але треба було, може, підкреслити, що він там все-таки щось зробив. А він каже мені, а усвідом собі справу таку, що він скільки людей поєднав з Богом. І ми не раз, як люди, як парафія, завжди, може, щось прагнемо зовнішнього, да? Але усвідоммо собі, за двадцять п'ять років священства сьогодні ми тримаємося нашого отця Павла. Скільки поєднав людей з Богом. Це є щось важне. В жодному разі не мусимо поминути, да? Але це не враховується. Повірмо, що це не враховуємося. Що збудував, що, все це гарно. Але в основі стоїть, скільки Отець за двадцять п'ять років поєднав людей з Богом. Ось що нас громадить, як у людей віруючих, і де ця спільна думка в нас має триматися в молитві. Подяка Богові. Ми, коли дякуємо за Отця, ми дякуємо Богові за ті душі, поєднані з Богом. Але важлива річ, і сьогодні, коли цей ювілей є двадцять п'ять років, не можна оминути важність цього ювілею. А в чому важність? Завжди десь там залишається мені в думці, і не можу не забути. Так склалося за Божим провидінням, я був діаконом, отець рік священства вже мав. В двохтисячному році ми вирушили на ювілей до Риму для того, що наша семінарія, котра зрештою формувалася, і історія формувалася на очах спочатку підлітка, а пізніше як семінариста отця Павла, як перший священник, в тому значенні перші курси. І ось ми були запрошені, була семінарія наша афільйована до Латерану, і запрошена група тоді діаконів, ну і пізніше ще ті перші, котрі ще не мали можливості і змоги бути в Римі, на це святкування ювілею в Римі. І якраз так трапилося, зійшлося з датою канонізації в двотисячному році сестри Фаустини, та, котра нам відкрила цей безмежний дар Божого милосердя.
Але перед тим, як ми були ще на цій канонізації, в неділю, в середу ми були на аудієнції на площі Святого Петра в Римі. Були ми на аудієнції, вислухали катехезу і з огляду ювілею, а тим більше, що ми приїхали з України, надали нам можливість вже сьогодні святим Йоанном Павлом Другим зустрітися і привітатися, і пізніше спільне фото. І в чому думка і що, які слова мені так запам'яталися? Ми, як семінаристи були, вихователі, але до нашої групи прибилося декілька священників, там трошки, може, і більше їх прибилося, бо хотіли підійти до папи. І ось не можу забути, цей священник був десь, мабуть, другий, або переді мною, або десь трошечки, ну, близько, я чув слова. Цей священник переживав п'ятдесят років, п'ятдесят років свого священства. Ну і, звичайно, що кожен, хто підходить до папи, десь там собі осмислює, як приклякнути, преклонити коліно, привітатися, що може в одній секунді щось сказати. І цей священник затримався п'ятдесят років священства, і я ось ці слова запам'ятав аж до сьогоднішнього дня. Він говорить, каже: «Отче святий, я переживаю в цьому році п'ятдесят років свого священства. Отче святий, я був вірний в цьому житті цих п'ятдесят років». Я коли як діакон слухав, дуже глибоко мені ці слова запали в, в серце. Я прожив п'ятдесят років, і я був вірний. І я був вірний. Це є дуже глибокі слова. І я був вірний. Сьогодні ми в такій камеральній атмосфері громадимося, можемо сказати, парафія, найближчі. Але бажаю тобі, отче Павле, щоб ти, переживаючи своїх п'ятдесят років священства, віднайшовся в Римі і підійшов до папи, на той час не знаємо який, і сказав: я в цьому році переживаю п'ятдесят років священства, але це замало, і я був вірний.
Вірний. Вірний навчанню церкви, вірний послуху єпископу і папі. Вірний. Бо вірний був Христові. А звідки взявся цей ювілей, можемо сказати? В чому, в чому вірність? А придивне є. Тому що, як юнак, молодий хлопець Павло почув голос Бога. Може, не безпосередньо, але посередньо. І почув голос в моменті свячень «Я буду з тобою» від Бога. Але відповіддю священника було також ця відповідь «А я буду з тобою». І чому вірний? Бо Бог вірний. І двадцять п'ять років прожитих отець говорить вірності Богові на те слово. І цей момент совокупно дає результат, що він є біля вівтаря. Бог вірний, але отець в своєму прожитому житті як священнику теж був вірний і тому стоїть тут як священник. В нашому житті як забракне вірності. Бог вірний, але чи я вірний? Але чи я вірний? Кожна дата має своє значення. Колись мав такого міністранта, котрий в третьому класі, зараз вже це доросла людина, але він до мене колись підійшов і говорить, каже: «Отець, у мене завтра буде день народження. Ви мене будете вітати коли? На ранішній службі чи на вечірній?» Я так дивився, мама почервоніла, каже: «Отець, простіть, простіть». Я кажу, ми будемо за тебе молитися. Він каже, я знаю, що ви будете молитися і на ранішній, і на вечірній, але коли ви мене привітаєте? І я споглянув простоту дитини. Сьогодні, коли я йому згадую ці слова, він же свою має сім'ю, він червоніє, стидається. Тоді він навіть не покраснів, не почервонів, бо був щирий. Дорогий отче Павле, я бажаю цих на закінчення, бо ви знаєте, чим відрізняється проповідник від радіо? Що радіо можна вимкнути, Отче Павле, на завершення наших таких коротких, може не коротких, роздумів, бажаю того, що побажав, щоб ви в п'ятдесят років віднайшлися в Римі, біля папи. І, і сказали йому, що ви були вірні п'ятдесят років священства. І бажаю вам того прикладу цієї, цього мого міністранта, простоти дитини. Да? Простоти. Сьогодні він вже би мені, як доросла людина, цього не сказав. Але дитина має в собі таку щирість. Нехай цей період життя, котрий ви осягли, бо осягли, буде водночас таким мотивом, щоб цій вірності тривати. Але важно пам'ятати одне – Бог вірний. Але кожного дня, коли ви, як священник, будете відповідати, я теж хочу вірним бути. Це є найважливіше. Нехай добрий Бог благословить, а ми своєю молитвою підтримуємо священника і завжди на будь-якого священника, коли ми дивимося в наших парафіях, дивімося на основне. Ми маємо священника. Чи він щось збудує, чи він щось зремонтує, це все не має жодного значення. Ми маємо священника, котрий нас охрестить, посповідає, уділить святе причастя, відправить Пресвяту Євхаристію і похоронить. Ми маємо священника. І з цією вдячністю сьогодні приєднаємося до цієї спільної молитви. Хай вам Бог благословить.